Прийдіте, поклонівся цареві нашого Богу. Привіді, поклонівся Христові, цареві нашого Богу. Привіді, поклонівся і прикланім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого! Тобі належить Пісня Боже, Всього, до Тебе піднесена буде молитва. Вислухай молитву Мою, прийде до тебе всяке тіло, Слова беззаконних перемогли нас, та беззаконність нашу ти очистиш, блажен кого вибрав Ти і прийняв, Він у дворах Твоїх оселиться, ми наповнимося добром дому Твого, святий храм Твій, дивний у правді. Вислухай нас, Боже Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що в морі далеко. Ти, що отворюєш горе силою твоєю, опоясаний могутністю, ти, що хвилюєш глибину моря, шум хвиль Його, стривожаться народи та обояться знаків твоїх, ті, що заселяють границі, початки ранку і вечора ти звеселиш, ти відвідав землю і напоїв її, наповнив її багатством, ріка Божа наповнилася водами, ти забезпечив поживу їм, бо так ти впорядив. Борозни її наповай, розмнож збіжжя її, краплями її радітиме земля, що вирощує все, будеш благословляти вінець року добрости твоєї, і поля твої наповняться тучністю, стануть плодовиті гори в пустині, і холми радістю опояшуться. Задягнулися барани отаровечих і долини багато пшениці зродять, будуть викликувати, навіть і пісень будуть співати. Воскликніте Богові, вся земле, співайте імені Його, віддайте славу хвилі Його, скажіть Богові, які страшні діла Твої, задля великої сили Твоєї неправду говоритимуть перед Тобою вороги Твої, вся земля нехай поклониться Тобі, і співає Тобі, нехай заспіває імені Твоєму, Прийдіть і побачте діла Бога, страшний він у постановах про синів людських. Він обертає море в сушу через ріку, перейдуть ногою. Там будемо радуватися ним, володіє він над віком могутністю своєю, очі його споглядають на народи, щоб не покірливі, не пишалися в собі. Благословіте народи Бога нашого і дайте почути голос хвали Його. Він призначив душу мою для життя і не дав ногам моїм захитатися, бо ти, Боже, випробував нас. Вогнем очистив нас, як очищується срібло, ти впровадив нас усіть, поклав нещастя на плечі наші, посадив людей на голови наші, ми перейшли крізь вогоні воду, і ти вивів нас на відпочинок. Увійду додому твого з цілопаленням, віддам тобі обітниці мої, що їх виповіли губи мої, і промовили уста мої в горю моєму. Ціла палення тучні принесу тобі скадилом і баранами, принесу тобі вели з козлами. прийдіте, послухайте всі, що боїтеся, Бога, і я розповім, як багато Він учинив для душі моєї, до нього я взивав устами моїми і прославив язиком моїм. Якщо я бачив неправду в серці моїм, нехай не вислухає Господь, але вислухав мене Бог, зважив на голос моління мого. Благословен Бог, що не відкинув молитви моєї і милости своєї від мене. Боже, змилися над нами і благослови нас лицем Твоїм, осяй нас, щоб ми пізнали на землі путь Твою між усіма народами спасення Твоє, нехай прославлять Тебе, народи, Боже, нехай прославлять Тебе, люди всі, нехай звеселяться і зрадіють народи, бо Ти будеш судити людей справедливо. І покажеш народам дорогу на землі, нехай прославлять тебе, народи Боже, нехай прославлять тебе, люди, всі земля дала плід свій, благослови нас Боже, і нехай убояться Його всі кінці землі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай воскресне Бог і нехай розсипляться вороги Його, і нехай біжать від лиця Його, ненависники Його, як ще заєдим, нехай вони щезнуть, як та віск від лиця вогню, так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться, нехай зрадіють перед Богом, нехай насолодяться веселістю. Заспівайте Богові, заспівайте, граючи імені Його. Зробіть дорогу тому, що прибув на Захід, Господь ім'я Його, і радуйтеся перед Ним. Затривожиться від лиця Його батька сиріт і суддів-довиць Бог на святім місці своїм, Бог оселяє одиноких у домі, виводить скованих силою, ще й тих, що не покоряються, що в гробах перебувають. Боже, коли ти виходив перед народом Твоїм, коли ти переходив в пустиню, і земля затряслася, навіть і небеса зросилися перед лицем Бога Синайського від лиця Бога Ізраїльського. Зливний дощ пошле ж ти, Боже, наслідню Твоєму, воно знемогло, але Ти покріпив його. Живі сотворіння Твої живуть на ній, з доброти Твоєї, Боже, все для вбогого приготував Ти, Господь дасть слово Тим, що благовістують силою Великою, Цар, сил улюбленого, улюбленого задля краси дому, дасть знак розділити здобич, коли ви заспокоїтеся посеред гряниць. Будете, як крила голубиці посріблені, та як миже крилії, її всяйві золотім, коли небесний розмістить царів по цій землі, вони забіліють, наче сніг на селмоні. гора божа, гора тучна, гора висока, гора тучна, чому ви гори високі, заздрите горі, яку вподобав собі Бог, щоб оселитись на ній, і то назавжди оселиться Господь, Колесниця Божа, десять тисяч кратна. Тисячі повних радости, Господь між ними насинає у святині, зійшовши на висоту, Ти привів полонених, узяв дари в людях, щоб і невпокірливих оселитися, Господь Бог благословен, благословен Господь день у день. Сприяти буде нам, Бог спасення нашого, Бог наш Бог щоб спасати і Господні ворота смерти, але Бог потрощить голови ворогів своїх. Волохати тім'я тих, що ходять у помилках своїх, сказав Господь, завернув від Васану, завернув в глибинах морських, щоб омочилася нога Твоя, язик, псів Твоїх, у крові з ворогів Твоїх. Видимі були походи твої, Боже, походи Бога мого, царя, що в святині, попереду йшли князі поблизу співців, посеред дівиць, що били в бубни. У зборах благословити Бога Господа вища роду Ізраїля, там вині ямин я у нестямі, князі юди, начальники їх, князі Заволонові, князі Нефталімові, накажи Боже силою Твоєю, укріпи Боже, те, що Ти вчинив у нас задля храму Твого в Єрусалимі, царі принесуть дари Тобі, утихомир звірі, що в тростині, стадо волів, стельцями народів. Щоб не були замкнені ті, що випробовані сріблом, російсь народи, що бажають війни, прийдуть посли з Єгипту, Етіопія перша простягне руку свою до Бога. Царства землі, заспівайте Богові, заспівайте, граючи Господеві, що вийшов на небо небес, на схід. Ось Він дасть голосові своєму, голосили, віддайте славу Богові, на Ізраїлі величність Його, і сила Його на хмарах, дивний Бог у святині своїй, Бог Ізраїля, Він дасть силу і кріпость народові своєму, благословен Бог, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси мене Боже, бо води ввійшли до душі моєї, я загруз у болоті глибоким, і нема на чому стати. Я прийшов на глибину моря, і буря затопила мене. Я знесилився, взиваючи, захрипло горло моє, ослабли очі мої від дожидання Бога мого, більше, ніж волосся голови моєї, намножилося тих, що ненавидять мене даремне, зміцнилися вороги мої, що переслідують мене несправедливо, чого я не забрав, тоді мусів віддавати. Боже, ти пізнав не розум мій, і провини мої неутаєні перед тобою. Нехай не застидаються через мене ті, що надіються на тебе, Господи, сил, і нехай не засоромляться через мене ті, що шукають тебе, Боже Ізраїля, бо задля тебе я перетерпів зневагу, сором покрив лице моє, чужим я став братам моїм і чужинцем, синам матері моєї, бо ревні зглядом у Твого пожерла мене, і зневаги тих, що зневажають Тебе, спали на мене. І упокорив я постом душу мою, і це стало для мене наругою. За одежу собі взяв я веретище, і став я поговором для них, глузували з мене ті, що сидять у воротах, і співали про мене ті, що п'ють вино, а я з молитвою моєю до тебе, Господи, час благовоління Боже. Задля множества милости Твоєї вислухай мене у правді, спасення Твого, вирятуй мене з болота, щоб не загруз я. Щоб визволився від тих, що ненавидять мене, і від вод глибоких, нехай не затопить мене буря водяна, і нехай не проковтне мене глибина, і криниця, нехай не замкне надо мною отвору свого. Вислухай мене, Господи, бо добра милість Твоя, задля множества милосердя Твого, зглянься на мене, не відверни лиця Твого від слуги Твого, бо я страждаю. Скоро вислухай мене. Зверни увагу на душу мою і вирятуй її задля ворогів моїх, визволь мене, бо ти знаєш зневагу мою, і стит мій, і сором мій, Перед тобою всі гнобителі мої, зневаги сподівалася душа моя та нещастя, я доживав того, хто спочував би мені і не було, і хто потішив би, і не знайшов я, і їсти дали мені жовчі, спрагу мою, напоїли мене отстом. Нехай буде стіл їх сіттю перед ними і відплатою їх спокусою, нехай запаморочаться очі їх, щоб не бачили, і хребет їх назавжди зігни. Вилий на них гнів твої, лютість гніву Твого нехай обгорне їх, дім їх, нехай опустіє, і в оселях їх, нехай не буде мешканця, бо кого Ти вибрав, вони переслідували і до болю ран моїх іще додали. Додай беззаконня до беззаконня їх, і нехай не увійдуть вони в правду твою, нехай будуть викреслені з книги живих, і справедними нехай не будуть вписані, я бідний їх пори, і спасення лиця Твого прийняло мене, хвалити моїм я Бога мого піснею, буду величати Його хвалінням, і вподобається Бог більш тельця молодого, що йому підростають роги і ратиці. Нехай побачать у Богі і звеселяться, шукайте Бога, та будете жити, бо вислухав у Боги Господь і не погордив в'язнями своїми, нехай хвалять, Його небеса і земля, море і все, що живе в Ньому, бо Господь спасе Сіон, і побудуються міста юдейські, і оселяться там, і наслідять Його, і насіння слуг Твоїх володітиме ним, і ті, що люблять ім'я Твоє, оселяться в Ньому. Боже уважна поміч мені, Господи, поможи мені, поспішися, нехай застидаються і засоромляться ті, що шукають душі моєї, нехай повернуться назад, і нехай застидаються ті, що бажають зла мені, нехай зараз повернуться і стидом ті, що говорять мені добре, добре». нехай зрадіють і звеселяться в Тобі всі, що шукають Тебе, і нехай завжди говорять, нехай звеличиться Бог. Ті, що люблять спасення Твоє, а я бідний, і убогий, Боже, поможи мені, ти, Господи, помічник мій та Спаситель мій не барися, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсяк час, і повсякчас, і на віки віків, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю, Сину і Святому Духові, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвяти Тойце, помилуй нас, Господи, очисти реки наші, влади прости беззаконня наші, святий, посвяти, і сили, немочі наші, імене мене Твоєго рад. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки і віки, Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хріб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Царство і сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки вічні, Амінь діла мої думки, тріхі і бажання хочеш ти вивчити, дай мені покаяння, для доброї відповіді Христе Бог я любець слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти очистив Петрове відречення його сльозами і простив рікими теряй, Його зітханням. Тож і мене помилий чоловіко любче Господь. Повсякчасі на віки віки, віків. Радуйся, бо через тебе предвічне слово тілом стало і оселилося між нами, радуйся причисту, радуйся апостолів і мучеників, вірних спасенням Мати Христа Бога. Господи, помилуй, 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 Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Дякую тобі, Господи, Боже, спасення мого, що все твориш для добра життя мого, щоб я завжди на тебе дивився, на спаса і доброчинця моєї душі, бо затримав ти мене грішного в цьому житті, від народження мого й до тепер, через Тебе, Бо, чоловіколюбче живу. Рухаюся і існую, а нині за Твоїм спасенним промислом я піднісся на хвалу і поклоніння при святому імені твоєму, тому молюся до Тебе, Господи, дай мені щедрість і силу, щоб я міг співати Тобі і завжди молитися у страсі і тремтінні, працюючи для мого спасення, вислухай владико і помилуй мене. Зітри під ногами моїми невидимих ворогів і супротивників моїх, бо ти єси єдиний помічник для життя мого, щоб я тебе хвалив і благословив нині і навіки. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю, Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвяй Тойце, помилуй нас, Господи, очисти Очистиріті наші, влади прости беззаконня наші, святий, посвяти, сили, немочі наші, і мене Твоєго Рах. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава і Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хріб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від бока. Царство і сили, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні, Амінь Господи, помили, Господи, помили, Господи помилуй. Господи помили, Господи, помили, Господи помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.